Я декларував відповідно.
Гроші є Олеся Юрченко.
Ну, заберіть руку, будь ласка. Ну, це непристойно.
Який бізнес приносить такі... Поясніть, будь ласка.
Я не буду вам нічого пояснювати.
Чому?
Читайте декларацію, звертайтеся офіційно.
Ви щойно сказали, що дуже важливий громадський контроль для ДБР, а зараз поводитеся абсолютно невідкрито.
Та, ну, вас всіх. Ну, я з вами не домовлявся ні про які.
Що з вами таке? Що з вами таке? Ну, що трапилося?
Та зі мною нічого нема.
Все нормально у вас?
Та в мене прекрасно все.
То куди ви вкладаєте ці гроші? Поясніть.
Я нікуди не вкладаю ніяких грошей.
А яким бізнесом займається ваша дружина?
Поцікавтеся в неї.
Ви в декларації вказали, що це спільна власність 34 мільйони.
Вчіть юридичну науку і розмежуйте спільну, сумісну, приватну і інші види власності.
Хто вам подарував 4 годинники?
Вони там все написано.
Ні, не написано, хто подарував.
Дружина.
Я так розумію, дружина також подарувала близько 400 тисяч гривень, так? За рік.
Ви, якщо би розібралися в сутності юридичних термінів, то ви все би зрозуміли.
Спробуйте пояснити зараз, ми готові почути.
Я не збираюся вам нічого пояснювати. Я абсолютно відкрито все.
А ви хочете очолити Державне бюро розслідувань? З таким підходом?
Я здав всі відповідні тести.
На вашу думку, процес заполітизований. От ви казали про дві політичні сили, так? Тобто ви вже, я так розумію, знаєте про якісь політичні домовленості щодо призначення керівника ДБР?
Це виключно ваше бачення і якесь незрозуміле трактування. Я сказав рівно те, що я
Тобто я...
Обирали засідання комісії про.
сказав. Я буду чи не буду директором Державного бюро розслідувань, якщо дві політичні фракції знайдуть порозуміння між собою. І науковий світ зрозуміє, що політичні і геополітичні інтереси держави потребують такого некерованого і важко прогнозованого фахівця, як я.
Якщо вам запропонують посаду заступника, ви погодитеся на це, чи ви претендуєте тільки на посаду?
Я не претендував на посаду заступника. А де тут вихід взагалі?
А, тільки.
Ви мене загнали в якісь кутки. Дайте мені вийти.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, взагалі є політичний тиск на комісію?
Я не є членом комісії, абсолютно прозоро все здаю, як і всі, і не бачу ніякого політичного тиску.
Хто мешкає ваша дружина з вами в Києві чи в Херсоні? Як вона управляє бізнесом?
Я ж не запитую, де ви проживаєте.
Ну, запитайте, якщо хочете.
Це моя приватна інформація, я вам не буду відповідати.
Я вам розповім, я мешкаю в Києві. А дружина керує бізнесом.
Я в Києві також.
Чим займається, скажіть, будь ласка?
До побачення, я закінчу все.
Чим займаються?
Ну ви подивіться, поїдьте до декілька.
Я ж вас запитую, подивитися я можу і так.
Я не займаюся бізнесом, пані, я не знаю, як вас звати, але ви ведете себе, ну, абсолютно якось безглуздо, принаймні, мені так видається. Абсурдні запитання просто.